Дуже часто мене плутають з психологом. Я не психолог, я займаюся іншими речами, і кому цікаво, я розповім. Я займаюся вивченням мозку, а не психології. Це психологія — це більше соціальне явище, і колись був придуманий Фрейдом психоаналіз і такими самими ребятами покосаними, які описали свої травми. І оці, у, в, і усі люди з різним типом психіки повинні вписуватися в оці травми Фрейда, блядь. От і вся ваша психологія. А е, професія психолог була придумана для того, щоб придумати нові болезні, і індустрія медицини мала на чому заробляти. Дивіться, якщо ви взагалі-то вибираєте собі психолога, треба вибирати не психолога, а людину, яка вас буде надихати. А психолог вас тільки зажене в депресію. Психолог, як і ви, має свої травми. І може відпрацьовувати оці свої травми саме на вас, і дуже часто так і буває. Його можуть тригерити ваші проблеми, і він може включатися не у вашу проблему, а висвітлювати свою. Так працює мозок, розумієте? Потім у психолога повинно бути дуже розвинене асоціативне мислення, що теж дуже часто, я спостерігаю, цього немає. У психолога, психолог дуже багато перекладає свого на пацієнтів, розумієте, свою думку він висвітлює. У нього немає критичного мислення. Дуже часто у психологів немає аналітичного мислення і дуже малий е, взагалі освітній е, погляд на е, життя. Мало розвинений. Дуже велике значення має е, світогляд психолога. Якщо він вузький, примітивний, побутовий, соціальний, то цей психолог тільки вам нашкодить. Ви розумієте? Він вас е, засунеть е, в стереотипи і соціальні норми, замість того, щоб оттуда достать.